Шановне панство, зробив я нині дуже великий об'єм роботи то для себе. Почистив я вольєри, відсадив молодняк і відсадив самок, які не родили мені нутринят. Вчора я провів забій нутрій, там звільнилися в мене клітки, і ті самки, які тут бігали, які мають йти на м'ясо, я їх туди посадив, бо мені дуже подобається, що береш з клітки нутрій на забій, вони чистенькі. А з вольєру то добре, перед тим треба або дуже-дуже багато підстилки давати, щоб вони чистенькі були. От. І мені не подобається з вольєру брати і на забій нутрій, бо вони можуть бути грязні, і не хочеться, щоб потім, або в мене випадок був такий, що потрібно було ті нутрі, які я ловив, вона ще залізла, ховалася від мене, боялася, залізла, почала рити підстилку, грязна вся, то мені прийшлося ту нутрію зробити, забив її, потім треба було в воді її викупувати, купати, вимити, щоб потім провести забій. Добре, що то було літо, що вона, я її вимив і вона висохла там за півгодини. Бо в такому вигляді, як я її зловив на забій, то не можна брати, бо там, ну, вона мокра була, дуже мокра в гноївці. Бо як не як в вольєрі вони трошки бігають по калові, вони риються в тій підстилці. От. А ну, перед забоєм треба дуже багато мати чи соломи їм кинути, хто, якщо масовий забій, то треба багато підстилки кинути, щоб вони були чисті. Так, тепер про проблеми утримання в вольєрах. Я завжди людям говорю, що хто починає утримувати нутрій, щоб робили вольєри з нахилом. От в даному вольєрі підстилка, бачите, вон видно від бетону до по шифері десь 15 сантиметрів підстилки було. Я тут прибирав перед тим, як мала самка народжувати, десь приблизно. І ось за 2 місяці я накидав, кидаю, кидаю все. Як є нутрій багато, тут нутрій багато було. Було 4 3 самки і 11 малих плюс самець. І я кидав відходів багато.
Відходів з городу я маю. Зела, то все кидав, вони переберуть, зараз то все пішло на город. От. Тепер про як проблеми. Ну, правильність, точніше, правильно, як робити правильно вольєр. Вольєри, хто починає, немає ні підлоги, нічого, бо в мене була забетонована підлога, і я дуже швиденько, бо я дуже-дуже хотів тих нутрій. І я в то приміщення, там, де в мене була бетонна підлога, тут зі шлакоблоків приміщення, бо хтось мене питав, яке приміщення, шлакоблок в мене. А тут зразу вон перекриття. Воно, в принципі, так, як на вулиці. От. А і хто починає заливати бетон, підлогу з бетону, бо підлога має бути або бетон, якщо то ну, на підлозі, ну, на землі то все робиться. Ну, напевно, саме легше, я думаю, бетон. Можна ложити плоский шифер. Якщо чи в клітках плоский шифер навіть може бути, щоб не робити. Ну, хто хоче, щоб вони не по дротах бігали, не по арматурі, як в мене, а по шифері. Плоский шифер. Вони шифер не гризуть, і боки теж от шиферу. Метр 15 старий бушний шифер з хати, батьківської хати розібрав, зробив вольєри. Та як рівний бетон був у мене, підлога рівна, без нахилу, рівця нема. Зараз покажу проблеми, які виникають в мене. Дивіться. Йдемо. Тут в мене даю їсти їм зелень ще, кукурудза лежить, по дорозі буряк, остатки буряка зірвав, сіно тут кинув. А тут ось дивіться, від вольєру десь 2 метри і вся моч з вольєру звідти підтікає ось сюди. Нутрій багато, мочі треба десь діватися сечі, і вона тече, тече менше там, де є нижче. І для того, щоб сеча не розтікалася по всьому приміщенні, тут і в мене зразу, то я, ну, підстилка була, я підкидав підстилку, вона тут не витікає. А якщо є якийсь об'єм води, сечі в даному випадку, вона мусить десь текти і буде текти в то місце, де є нахил, найнижчу точку. Ось вона там знайшла точку. А правильно було би, щоб був рівець поза межами вольєру і туди стікала сеча. Сеча, вода і все то. Нахил робити, ну, приблизно 5, 10 см в тому проміжутку. Навіть мінімальний нахил 2-3 см, воно буде роль грати, бо буде стікати в то місце, куди ви направите ту рідину, яка буде в вольєрі. Знову, якщо ставити, будете рівець мати, зробите, ну, типа правильно зробите, то поїлку ставте зі сторони рівця, якщо будете поїлками годувати, щоб не була поїлка в протилежній стороні, тому що буде текти все через цілий вольєр. А так, поїлка біля рівця, що вони пролили, воно зразу під нахилом стече в рівець, і вища сторона буде суха. Чим сухіше в вольєрі, тим, звичайно, краще. Зараз я ще на городі позбираю зело, є в мене на одному городі. Я ще тут і нутріям там буряка кину, а тут вона гарбуза їсть. Зараз кину їм підстилку. Я їм їсти ще не давав. Поставлю годівницю чуть меншу, чуть меншого швеллера. І все. І буде так, самець з самкою буде десь приблизно ще до Нового року. В принципі, чого забрав нутринят? По-перше, нутринятам 2 місяці, щоб вони її не ссали. По якій причині? По тій причині, що самка може бути вагітна. Ну, тому що 2 місяці вже пройшло, як чи її самець запліднив, чи не запліднив, то таке. Ну, якщо самець запліднив і нутринята там розвиваються, наприклад, самка носить біля, наприклад, 12 нутринят, але вона все, ті нутринята ростуть, ростуть там до місяця чи півтора місяця, і самка бачить, що вона, організм самки бачить, що вона не вигодує тих нутринят. І в самки організм має таку властивість, що нутринята, які самка може не вигодувати, вони, частина нутринят, точніше, вони розсосуються в організмі. Тобто вони пропадають і замість 12 нутринят, які зав'язалися, потім вона народжує чи 7, чи 10, чи, ну, меншу кількість нутринят. Це то, що я розказав, може бути доказом такий Як коли самка родить, наприклад, дуже багато нутринят, в мене було випадок, що самка, о, їхня мама, її чорної самки мама, вона народила десь одного разу, 10, останній раз народила 10 нутринят, в тому числі з цією самочкою. А двоє нутринят було настільки маленькі, що одне нутриня, зараз я згадаю, мало 125 грам. І друге було таке маленьке, але друге маленьке нутриня не вижило. Воно на другий день померло і осталося в мене там 9 нутринят. От. Ну все, дякую за увагу. Продовжую я займатися своїми вольєрами, ще чисткою, ще маю чистити інший вольєр, але напевно перше поїду додому, відпочину, а потім займуся, як буду мати здоров'я, ще один вольєром чистити. Там, де є самець і 9 самок. Там гною небагато, але гній перед оркою треба весь гній викинути, передискувати город, і хай гній помаленьку в землі перегниває. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.